Ви зайшли, ось, наприклад, до такого будинка, ну, біля будинка такого знаходитеся, і заходите, і тут темнувато. Щоб змінити це все, ну, щоб не тратити фонарик, у нас ось я фонарик включаю, і в правому вікні написано 45%, і закінчаться батарейки. Можна їх заправити, але щоб не заправляти фонарик, нажимаємо Escape, нажимаємо Settings. Тут, на жаль, ні української, ні іншої мови немає, тільки англійська. Переключаємо Graphics, нажимаємо Yes, і тут є гама. Гама. Ставите, наприклад, якщо вже ніч, 6 часов вечора, то ставите максималку. От дивіться, я зараз поставлю максималку, воно трохи зеленим віддає. І нажимаю Save, зберегти. Нажав Save, Back menu, Continue. Все, дивіться, як. І не треба ніякого фонарика. Реально круто. Ходимо, забираємо все, що нам потрібно. Отут в кімнаті. Ну, в будинку. Дякую, що дивились. Всім гарного дня, гарного вечора чи гарної ночі, що у вас зараз.